Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як увійшов Ісус у човен, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Ісус же спав. Апостоли кинулись до нього, збудили його і кажуть: «Господи, рятуй, погибаємо!» А він до них каже: «Чого ви полохливі, маловіри?» Тоді він встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися апостоли, і заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море слухають його?»